Що робити, якщо документи на нерухомість не в порядку або загубилися?
Якщо загубилися або знищено, а таке зараз буває, не хвилюйтесь, все відновлюється. Якщо були нотаріальні, нотаріус вам випише дуплікат. Якщо міські ради видавали, то в міських радах, зазвичай в міських радах трошки довше цей процес, у нотаріусів швидше. Якщо не пам'ятаєте нотаріуса, це теж можна дізнатися і з цим не буде проблеми зазвичай. Якщо не в порядку, тому що щось недооформлено, да? Таке буває. При продажі у нас не буває зазвичай таких історій, тому що ми ще до продажу перевіряємо все і потім беремо продавати квартири. А якщо на купівлю, у нас була історія, ми дивилися різні квартири, відповідно, ми ж не знаємо по всім квартирам документів. Одна сподобалась, прийшли на завдаток, і власники були впевнені, що все добре. Але з'ясувалося, я дивилася документи, з'ясувалося, що одної 16-ї квартири вона оформлена на якогось дальнього родича, який давно уїхав в Америку, і вони всі були впевнені, і той родич, і вони, що ці документи оформлені. Але ні, ця частина була недооформлена, і складність була в тому, що він приїхати не міг, і йому там документи теж було складно оформлювати довго, тому ми не могли чекати так довгого оформлення. Ми відмовились, на жаль, від тієї квартири, знайшли іншу. От. Але в таких ситуаціях з долями, на жаль, бувають історії, коли співвласники не можуть домовитися по ціні, внутрішні питання, тому в такій ситуації необхідно лише домовитися, да, іншого шляху немає, і таким чином привести документи до ладу.